Що, ні?
Наліво, наступний наліво. Угу. Натиснути щеплення, то можна було і на першій пробувати.
А на нейтралці теж можна, правда?
Да-да.
Ну я так деколи тоді робив, що там.
Відчували, зараз газ додавали, вона не їхала. Вона пробуксовувала, бо сніг, сніг під каша під колесами, тому різко газ не додавайте.
Чо? А чо? Ага.
Пригальмуйте, трошки від тьоті. От трошки понесло, бачите? Відчули?
Може, чуть-чуть.
Во, різко теж гальмувати не треба. Сповільнюємось, заздалегідь тьотю бачили далеко. Водіння – це розвивання досвіду, набирання і відчуттів.
І відчуттів.
От саме правильно, це правильно, відчуттів.
Та нормально нічого.
О, вільно, вообще їдемо паркуємось.
Що що?
Їдемо в двір.
Ну, та... Я думаю, ви кажете, туди запаркуватися.
Ну, то потім трошки будемо там паркуватися.
Треба швидко встигнути. Е.
Бачите, той джипчик стоїть, щось сховався, да?
О.
Пригальмуйте тут теж. Можливо, нема білому куди проїхати.
На. Та він бачив нас, ні?
Він бачив, але бачите, він їде. Угу.
Чекайте, почекайте, почекайте.
Угу.
Опа, і отака штучка.
І як будете вирішувати її?
Так, я основний.
Та.
Треба сюди чуть-чуть мені тоді.
Так. Але дивіться, як той, бачите, не може поїхати, бо там слизько.
Ну і
Легенько вправо з'їдьте і почекайте. Багато не з'їжджайте. О, все, стій, стоп, стоп, стоп. Він ззаді проїде. О, бачите, як йому тяжко виїхати. А тепер легенько вперед і вліво витягуйте себе. Угу. Отак, обережно. Угу. Покажіть лівий поворот, що ви хочете наліво. Проїжджайте напроти білої машинки, вона проїде і ви повернете. Угу. О, вона зараз проїжджає, сіренька теж проїжджає. І ми собі наліво. Затримали щеплення.
більшому радіусу. Да, а зараз отут можна пропаркуватися. Там, де я.
Та, там вже зайнято. Праву сторону контролюйте, бо там бордюрчик. Угу.
Отут.
Добре. Вліво, більше, більше, більше кермо вліво. Проїжджаєте там. Починаєте кермо що робити? Рівняти.
І ще чуть-чуть.
Трохи заблизько там було, да?
Трошечки.
Можна було рівняти кермо трошки раніше.
Ага. А я чуть-чуть пізніше вирівняв, так?
Ну, ви туди дивились часу багато, і тому не...
Наліво я дивився.
Наліво, да.
А треба було?
Прямо.
Прямо треба було.
Ви побачили зліва, як мало місця, треба було глянути прямо і порівняти кермо. Бо машина в той момент продовжила їхати вліво. Всі скинули швидкість, бачите, для всіх воно не добре.
Зараз. Швидкість.
Ми наліво, правда тут?
Так. Ні, отут, блін, я забув.
Да-да, да, спокійно.
Забув.
Я забув, я думав, що ще один поворот.
Угу.
О, бачите, забув. То не то, що помилка, тут просто заговорилися і показую клас.
Заговорились. Ну, я ж кажу.
Ну.
Нехай дивиться.
Так. Опа. Так, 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 так. Та вони їдуть.
<laughs> Нежданчик, да?
Об'їхав, бачите? Він поняв, що я.
Недобре. Він не через нас об'їхав, через коней.
Так. Зараз. Ладно.
Треба прийняти рішення.
Та я його маю пропускати.
Да-да. Тормоз тримайте, назад не котіться, щеплення підведіть, коли будете рушати.
Да, тут гора трошки.
Ой, плануйте об'їхати гужевий транспорт. Тільки не різко, різко нічого не треба робити. Покажіть поворот, во, легенько об'їжджаєте, подалі від нього від'їжджаєте, зразу перед ним не вертайтеся. Далі, далі, далі. Перед вами ж нікого, далі можна об'їхати. Угу.
Коники.
Коника.
Але я ж його об'їжджав, в принципі, а що ви кажете, що, щоб не в'їхав в нього?
Ну, ви їх чуть не підрізали, підножку їм могли поставити.
Та? Я ніби об'їхав, добре мені здається.
Треба в дзеркалі їх побачити, тоді можна вертатися в свій ряд. А ви прямо перед ними почали. Першу, да? От таке буває, коли ви думаєте то, що відбулося ззаді, і втрачаєте реальний контроль ситуації.
Ага. Треба було ще, кажете, їх далі об'їхати.
Однозначно, і всіх, кого ви випереджаєте, далі об'їжджайте.
І потім аж ставати.
Да-да-да.
Коники, ми, <laughs> ми, ми не проходили такого.
<laughs>
Так.
Дивіться, щось там сталося, та? Джип стоїть з поворотом.
Ну.
От я би вам радив доїхати там, де є місце зліва, сховатися і призупинитися, подивитися, що далі буде відбуватися.
Зліва, зліва.
Да. От.
Ой, блін, що тут таке?
Отут зупиніть. Ні-ні, вам туди не треба. Отут зупиніться. Все, стоп. Не ви ховаєтесь, вони ховаються. Все, тепер можете їхати.
Та почекайте.
Першу, да, бо помаленьку. Трошки розгубилися.
Та бо щось нестандартне.
Нестандартна ситуація, да-да-да.
Ще заскоро. А, ні, то добре.
Ні, вже наш поворот, все добре. Тут трошки повільніше, по ширшому радіусу. Угу. В дзеркалі добре між машиною ззаді?
Добре.
Добре.
А добре, хто там був правий в тій ситуації?
Зараз розберемось. Запаркуйтеся собі обережно. Та справа бордюрка стоїть, ви до неї трошки заблизько щось їдете. Повністю вліво, повністю вліво. В дзеркалі слідкуйте, як між машиною. Угу. Вроді одна та сама дорога, але вже...
Та от мені кажуть, трошки в голові дзеркально то все. Так, направо.
Да.
Саша, я клас показую сьогодні чи ні?
Сьогодні добре. Тільки не розслабляйтесь.
З тими конями.
Да. З тими...
Ні, отут, е, да, я тут дійсно дав маху трошечки. Е, з тою машинами треба було побачити мені. А я не подивився далеко. Я не подивився далеко. І вони то. І треба було назад від'їжджати.
Да-да. Головне не спішити, перевірити, що ззаді все вільно.
Бачите, коли на нейтральці проїжджаєте, отака виходить штука.
Ні-ні, я забув, що я на. Я думав, перша.
Угу.
То нейтралка. Все добре. А я би, бачите, я би вже не знав, що би робити. От я би вийшов напроти них. Ну, добре, що ви сказали задом, а я би щось думав би, щоб, ну, чекав би щось там зліва.
Ну, можна взяти, можна взяти биту, вийти на зустріч, сказати, що, хлопці, поговоримо.
<laughs>
Але ми не маємо переваги, бо то їхній ряд, зустрічний.
Так, тут я можу висуватися чуть-чуть.
Так, тут нам треба нахилятися трошки направо. Знаємо, щоб не відкотитися назад, відвести ще.
Так, так, я знаю. А, треба було мені йти, блін, та чого? А, тепер люди візі йти.
Не спішіть, все добре.
У них ж була перехід, вони стали на переході.
Ну нічого, все в...
І я міг е, вже поїхати.
Все з досвідом. Тепер будете знати, коли там люди йдуть, можна їхати.
А. Ну, грубого нічого такого я не зробив.
Абсолютно.
Чи трошки е, запізно рушив і вони.
Та не страшно то, що ви запізно рушили. Головне безпека ваша і навколишніх.
Ага. Чи треба було просто пропускати, ще я так думаю. Дуже замітно, що сьогодні швидкості.
В інш... У усіх менші, да?
Та ну, бо я знаю, от ще навіть вчора, там ще раніше, ну, то вони обіжали мене всі аж бігом, а зараз я впритик до них. Ну, ну. А, вона думає.
Замітно, що перший день зими.
Угу. Отут краще зупиніться. Угу. Є де вам сховатися?
Є.
Добре.
Ну, але він щось стоїть.
А йому є де проїхати? Він ззаді збоку в дзеркало, подивіться, він проїде?
Що ж?
Він вас пускає, он блимає вам фарами.
Пускає?
Ну, фарами блимнув, да.
Ай.
Бо він думає, що він не проїде. Не спішіть, все добре. Рівняємо. Сидіть прямо до нього і десь там повертайте. Покажіть правий поворотик. Помаленьку направо.
По, зер... по, по, по...
Бачив, він блимав, да.
І мені треба блимнути.
Нащо?
Подякувати.
Ні, ні, так не дякують. Дякують, так рукою махають просто. Дякують поблимати, то заднім дякують, так аварійкою.
Понял. Ну, але подякувати якось треба було йому, ні?
Ну, смс-ку напишете потім. <laughs>
<laughs>
Медузи, да? Ходять собі люди, гуляють.
А я такий самий, то що.
Повністю вліво. В дзеркалі дивимось. Ви в дзеркало дивились? Не встигли, да?